Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ми продовжуємо досліджувати живу природу Землі. І сьогодні на уроці з'ясуємо, у чому полягають особливості грибів. На минулих уроках ми почали вивчати живі організми нашої планети і говорили переважно про рослини і тварини. Але світ живих організмів набагато різноманітніший. І сьогодні ми розглянемо ще одне царство живої природи – гриби. Мабуть, можна сказати, що гриби займають місце в живій природі між рослинами і тваринами. Давайте розбиратися чому. До грибів належать організми, які ведуть прикріплений спосіб життя. Такий самий спосіб життя ведуть рослини. Вони міцно прикріплені коренем до ґрунту. Цим гриби схожі з рослинами. Але гриби не здатні до фотосинтезу та живляться готовими органічними речовинами, створеними рослинами чи тваринами, і за цими ознаками гриби наближені до тварин. Поживні речовини гриби отримують з інших організмів чи з їхніх відмерлих частин, наприклад, пеньків або опалого листя. Давайте на цій анімації розглянемо будову грибів. Вони мають грибницю, ніжку і шапинку. Під шапинкою розташовуються пластинки, які містять спеціалізовані органи розмноження грибів. Грибниця – це частина гриба, що міститься в ґрунті. Вона схожа на тонкі довгі ниточки. Надземну частину цих грибів, ніжку й шапинку, називають плодовим тілом. Дуже багато грибів мають таку саму будову. Гриби, плодове тіло яких утворює ніжку й шапинку, називають шапинковими. Серед них є їстівні і отруйні. З їстівними та отруйними грибами, які ростуть в Україні, нас ознайомлює ця анімація. Золотисто-жовті лисички, шампіньйони польові, опеньки лугові та мухомори Цезаря належать до їстівних. А мухомори червоний та мухомор пантерний, несправжні лисички та бліда поганка до отруйних грибів. Найпоширенішими їстівними грибами, що ростуть в Україні, є боровики, маслюки, підберезовики, підосичники, опеньки та сироїжки. Назви підосичники і підберезовики походять від назв дерев, під якими вони найчастіше ростуть. Таке сусідство не випадкове. Корені цих дерев оплітаються грибницями. Так, між деревом і грибом виникає взаємозв'язок. У грибницю з кореня дерева надходять поживні речовини, а до кореня дерева з грибниці – вода з розчиненими речовинами ґрунту.
Найпоширенішими отруйними грибами, що ростуть в Україні, є мухомор червоний, мухомор пантерний, бліда поганка, чортів гриб, несправжні опеньки та несправжні лисички. У жодному разі не можна споживати отруйні гриби, адже вони містять речовини, небезпечні для життя людини. Тим, хто полюбляє збирати гриби, необхідно вміти відрізняти їстівні гриби від отруйних. У жодному разі не можна збирати гриби, які не знаєш, або ті, що ростуть обабіч доріг і поблизу промислових підприємств, адже в тілі грибів накопичуються шкідливі речовини, які були у складі викидних газів автомобілів і відходів підприємств. Тож навіть їстівний гриб може стати отруйним для людини. Діти повинні збирати гриби під наглядом дорослих, дослухаючих до їхніх порад. Нині існує багато застосунків для смартфона, які стануть у пригоді для розпізнавання їстівних та отруйних грибів. Дізнайтеся про них самостійно з інтернет-джерел. Різноманітність грибів досліджують і описують учені мікологи, адже наука про гриби має назву мікологія. В різних куточках України досліджувала гриби, працювала над збереженням їхньої різноманітності вітчизняна дослідниця Ірина Олександрівна Дудка. Підготовлені нею описи різноманітних грибів, їх місцезростань вміщено в довідниках і визначниках грибів України. Якщо ви не розбираєтеся в різноманітності грибів, то найкраще ласувати грибами із супермаркетів. Туди вони потрапляють зі спеціальних грибних ферм, які є й в Україні. На таких підприємствах у спеціально облаштованих приміщеннях вирощують печериці, гливи та інші гриби. Для грибів створюють необхідні умови, як от готують суміш із поживних речовин, дотримуються певної температури й вологості, також дбають про захист грибів від шкідників. У природі існує багато грибів, зовні не схожих на шапинкові. Наприклад, на стовбурах дерев оселяються гриби-трутовики, а рослину кукурудзу вражає гриб сажка пухирчаста. Трутовик і сажка наносять шкоду рослинам тим, що живляться їхніми поживними речовинами. Тому трутовики і сажку називають грибами-паразитами. Пліснява, що з'являється на хлібові, сирі, фруктах – це теж гриби. Їх називають цвілевими грибами. Продукти, вражені цвілевими грибами, не можна споживати. Якщо в пакеті чи в хлібниці був цвілий хліб, туди не можна класти свіжий, адже він швидко вкриється цвіллю і зіпсується. Однак серед цвілевих грибів є й такі, які використовують у виробництві ліків та приготуванні окремих сортів сиру.
Окремою групою грибів є дріжджі. Це одноклітинні гриби, які використовують при випіканні хліба. Дріжджі живляться цукром. При виготовленні тіста дріжджі з'їдають цукор, який газдині додають в опару. А як продукт своєї життєдіяльності виділяють вуглекислий газ, який і розпушує тісто. Різновидом шкідливих дріжджових грибів є гриб роду кандида. Вони викликають захворювання людини, яке в народі називають молочниця. Наприклад, у новонароджених діток, які живляться молоком матері, такий гриб може оселятися в ротовій порожнині. Існують також інші гриби, які можуть викликати захворювання шкіри, волосся та нігтів людини. Їх називають хвороботворними. А хвороби, викликані грибами, узагальнюють під назвою мікози. Прикладом такої хвороби може слугувати стригучий лишай, який вражає волосся. Отже, ми познайомилися з грибами, ще з одним царством живих організмів. Різноманітність грибів вражає. Вони бувають шапинкові, тому що у будові мають плодове тіло, що складається з ніжки і шапинки. Серед них розрізняють отруйні та їстівні гриби. Гриби-паразити можуть вражати людину, тварин та рослини і викликати хвороби. Цвілеві гриби можуть псувати продукти або використовуватися для корисних цілей. Пригадайте, для чого їх використовують. А дріжджі допомагають нам смакувати запашним, пухким хлібом і булочками. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!